Вправа 613. Турист, добираючись до міста, проїхав 3 години на автобусі, швидкість якого а кілометрів за годину, і 2 години на вантажній машині, швидкість якої b кілометрів за годину. Зворотний шлях він подолав за 4 години на мотоциклі. Знайди швидкість мотоцикла. Знайди буквенний вираз та обчисли його значення, якщо а дорівнює 40, b дорівнює 32. Ну що ж, давайте міркувати. Турист у нас їхав спочатку на автобусі, а потім він їхав на вантажній машині. Давайте запишемо вираз, скільки він проїхав на автобусі, а скільки на вантажній машині. Записуємо тоді. Турист проїхав на автобусі. Ну, якщо він 3 години їхав по А кілометрів за годину, то це буде 3 помножити на А. 3 помножити на А кілометрів. А на вантажній машині. А на вантажній машині. Тоді 2 помножити на Б кілометрів. Так, добре. Ну і разом він, подолавши 3А кілометрів і 2 кілометрів, він добрався до міста. Записуємо. Тоді шлях до міста складає, ну, треба 3А додати 2Б. 3А плюс 2Б кілометрів. Добре, тобто шлях, довжина шляху у нас є 3А плюс 2Б. Сказано, що на зворотній шлях він його подолав за 4 години на мотоциклі. Ну і це нам дасть змогу знайти швидкість мотоцикла, бо у нас буде шлях і буде час. Записуємо. Так як зворотній шлях він подолав Він подолав за 4 години, то швидкість мотоцикла складає. Ну і давайте як, чому ж дорівнює? Треба шлях поділити на час. Тобто пишемо 3а плюс 2b і поділити на 4. І це в нас буде кілометрів за годину. Добре, вираз ми склали, а тепер треба обчислити його значення, якщо а дорівнює 40 і b дорівнює 32. Записуємо. Якщо а дорівнює 40, b дорівнює 32, то наш вираз 3а плюс 2b, що ділиться на 4, буде дорівнювати. Пишемо в дужках 3, що множиться, замість а пишемо 40, додати. Далі 2 треба помножити на 32. І все це треба розділити на 4. Це дорівнює. Так, 3 помножити на 40 це буде 120. Далі 2 помножити на 32 це буде 64 плюс 64. Так, ну і записуємо поділити на 4. Це дорівнює. 120 плюс 64 це буде у нас 184. Треба поділити на 4. І це дорівнює. Можна куточком ділити, можна записати, наприклад, як 160 плюс 14 плюс 24, що ділиться на 4. Давайте, напевно, так. 160 плюс 24, це буде 184. І поділимо на 4. Це дорівнює. Це треба тоді 160 поділити на 4. Додати 24, що ділиться на 4. І це дорівнює. 160 поділити на 4, це буде 16 на 4, це буде 4, і 1 нолик 40. А 24 поділити на 4, це буде 6. І це дорівнює. Записуємо.
Ну що ж, 40 плюс 6 це буде 46. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Є. Ну що ж, швидкість ми порахували. І зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, склади буквенний вираз та обчисли його значення. Так, і знайди швидкість мотоцикла. Ну що, швидкість ми знайшли і вираз записали. Давайте, напевно, спочатку вираз запишемо. Вираз у нас 3а плюс 2b, що ділиться на 4. І швидкість ми знайшли 46 кілометрів за годину. Ну що ж, ось така задача на швидкість. В ній ми складали вираз і обчислювали його значення. На цьому вправу завершено.